Лев, Стрілець, двадцять третього по двадцять дев'яте грудня. Самі основні моменти, що на вас чекає на цьому тижні. Поїхали, дивимось. Та-та-ра-та-та-та-та-та-та-та. Якісь ви серйозні будете на цьому тижні приймати дуже серйозні рішення. Не слухати чужих порад, все сам знаю, сама знаю, сама вирішу. А ні, то звернуся за допомогою овін, е, близнюки, Терези, Водолії. Таке може бути, але рішення вже, знаєте, таке враження, що у вас вже прийнято окончательно і безповоротно, ви для себе це вирішили, все закрились. І, і все, більше я нічого не хочу, не слухати ні доводів, нічого. Все, я так рішив або вирішила, так і буде. Друга частина тижня, дивіться, тут можуть бути поїздки, завершення якесь. Щас, секундочку. Так. Так, завершення поїздки, переход на новий етап, можливо, в відносинах, роботі і так далі, підписання важливих якихось документів, прям максимально важливих документів. Карта успіху, карта неочікуваності, да, і в то же время, якби це колесо фортуни, це карта карми, яка показує, що якась історія знову може з вами повторитися, треба правильно прийняти рішення. Далі, спілкування тілець, діва, козиріг жіночої статі, а можливо це ваша керівниця, можливо це ваша мама, бабуся якось, можливо, там будете якісь, знаєте, така жіноча історія, будете вирішувати якісь справи і так далі є. Також це про фінансову стабільність. От ви будете, знаєте, ви, якщо це, ці карти не брати по стихіям, а якби на, на, на вас їх переключати, скажімо так, да, то ви будете холодний, розсудительний, знаєте, приймати рішення не емоціями, да, а все ж таки взвішеними рішеннями, холодно, без емоцій. Да, і фінансово стабільно, тобто ви будете розуміти, що в мене все добре. І е, фінал тижня – це в нас карта імператриця, це в нас нові землі, це в нас розширення, це в нас нові можливості е, і так далі є. Далі, е, дивимось, дивіться, е, тут у нас події. Знову ж таки, ресурси можуть вам принести, які, е, які, завдяки яким у вас вийде відкрити нові можливості, відкриються для вас нові можливості, перспективи, собственно говоря, перспективи, можливості, да? Фінансові можливості, от якось так, якось так. Головне не боятись, іти уверенно, все, от, взвішено, без, без емоцій. Тепер для кожного окремо дивимось. Овен, Лев, Стрілець.
Е, Овен, е, всі ваші переживання, вони е, ну, стовідсотково, знаєте, е, сіюмінутні. Все прийде, все, все налагодиться вже, вже дуже швидко, та, е, тобто там навіть не було чого переживати. Там, знаєте, як даром переживали, так скажете. Е, ді- е, так, е, Овен, Лев. Е, вирішення якихось питань, робота, навчання, медичні заклади, якісь такі, да? Е, госучреждення або робота, от, е, ну тут, в принципі, по карті якорь це робота, да? Тобто там будете активно себе проявляти. І у стрільця, е, можливо, якась планується робота по, е, о, тьфу, поїздка по роботі, але е, питання в тому, що вона може або відкластися, або щось там, е, якісь можуть бути перепони. Зламалася машина, а, ще щось, ще щось, ще щось. Ну, коротше, як знаєте, як відкладена поїздка може бути. Отакий е, тиждень для вас. На все добре, па-па.